Чесно, я хз, на що я роблю третю вже версію відео по сюжету Left four Dead, але все рівно. Мабуть, просто якесь в мене є бажання зробити роботу над помилками, так би мовити. Але все рівно. В даному відео я вам розповім про сюжет першої Left four Dead. Е, чого без ще другої, ну не знаю, бо просто мені лінь. І хочеться пошвидше зробити хоча б одне відео по Left four Dead, а потім вже робити і друге. А ще, до речі, я поділив це відео на такі епізодики, щоб ви розуміли, що де відбувається, типу, яка де глава, де вступ, де фінал і так далі. Тож, сподіваюсь, вам відео сподобається, ви підпишетесь на канал і поставите лайк. А якщо ви цього не зробите, то я вам на хату танка не відправлю. Ферштейн, погнали! Почнімо з грипу. Дана фігня передається повітряно-крапельним шляхом, тобто найнебезпечнішим. Через це в гравців є теорія, що типу це біозброя. У, страшно. Але все рівно, грип цей заставляє людей ставати агресивними і заставляє їх бачити всіх і вся як монстрів. Це роз'ясняли в коміксі по першій частині. Також появилися особливі заражені. В першій частині їх троє, плюс два боси. Взагалі ще планували четвертого зараженого, але його вирізали. Я про нього ще розповім, можливо, але все рівно. Тож розсічню за цих гадів. Бумер, або як у нас переклали Товстун під час свідомого життя, це був жир, товстий, <clears throat> повна людина. Цей гад ригає жовчу, яка скликає всіх заражених, і ця фігня настільки ядрена, що заражені можуть мимо пробігати тебе, але не чіпати, бо їм цікавіший твій обриганий товариш. Смокер, курець. При свідомому житті це була людина, яка постійно курила. Ну, тепер треба робити попередження на упаковках, типу при курінні, якщо станеться зараження зеленим грибом, ви станете оцим чупирадлом. Він пускає ядучий дим і ловить своїх жертв язиком. Хантер, мисливець, при житті був звичайним паркуристом.
Parkour! Michael, parkour! Parkour! Extreme!
Він стрибає на жертв і починає їх шкрябати. Це просто ще те мудило. Танк – найстрашніше створіння в грі. Воно може знищити всю команду, вилізає в найнеочікуваніших моментах, це просто ще та кончена гнида. Але коли ти ще чуєш його мелодію, ох ти шо, в штани моментально накладаєш, що вистачить, щоб Бурдж Халіфа побудувати. І відьма, ну знаєте, якщо її не чіпати, то вона не така й страшна. А якщо ти все-таки її зачепиш, господи, тобі кранти. Це
Which don't.
Dumb ways to die.
So many dumb ways to die. Dumb ways to die.
Це все, що я хотів сказати на тему заражених з першої частини і зеленого грипу. Тепер перейдімо до сюжету. Головні герої – Білл, ветеран війни, найстарший в компанії, має поранення коліна і єдиний персонаж, якого є підтверджена фамілія – Овербек. Зої діваха, весела діваха. І більшість часу я за неї грав. Має найтрагічнішу передісторію, яку роз'ясняли в коміксі. Якщо коротко, то вона просто сиділа з сім'єю за столом, мамці і батя сперечались, ким стане їхня донечка. Одна хотіла, щоб та стала режисером, інший, в свою чергу, хотів, щоб та пішла по його стопам і стала копом. Але раптово в хату забіг заражений, мать заразив, а та батька заразила. І той попросив свою доньку зробити постріл милосердя, але потім вона дізналася, що імунітет від грипу передається по батьковій лінії, і цей постріл був тупим рішенням. Френсіс – байкер. Ненавидить їх всіх і вся, і любить він лише жилети. І Луїс перед усім перед поганим, в нього хороше передчуття. Перед всім хорошим в нього погане передчуття. Його ненавидить Френсіс, і сам Луїс ще той веселий чел. Що ж, переповідати анімашку, яка крутиться під час заходу в гру, я не буду, бо нема сенсу, тому я одразу почну з переказу компанії. Після епічної битви з танком головні герої, які залізли на дах, побачили гелікоптер п'ятого каналу, який скликав усіх уцілілих на дах лікарні милосердя, щоб їх врятувати. Ми продираємось через будівлю і виходимо на вулицю. Там ми спускаємось в метро і заходимо в укриття. Виходимо з нього, проходимо через метро. Там ми доходимо до драбини, яка веде нас в кімнату, де ми повинні клацнути дверний перемикач. Відстрілявши дофіга заражених, ми добираємось до виходу з будівлі. Доходимо в каналізацію, ох, а звуки там які чудові під час ходьби, капець просто. І ми доходимо до лікарні. Ох, а всередині та ти що, всі позаражалися, і тут навіть і відсилка на саму гру всередині гри. Продираємось до ліфту, відбиваємось від орди, яка лізе з усіх щелей, буквально, блін, із якого гіпсокартону робили ці стінки. Капець просто. І коли ліфт добирається до нас, ми в нього входимо, і тут одна нелогічність, чого ліфт їхав з тридцятого поверху, але піднімаємось ми на двадцять восьмий. Дивно, ну ми продираємось до укриття, і в ньому вже в мене Зоя запсихувала.
Almost there. Almost there.
Залізаємо на дах, викликаємо пілота, і він такий: ждіть мене п'ятнадцять хвилин. Ну, ми ждемо і тікаємо, класно прям голова, але каналізація то вообще жах, йдемо далі. Пілот заразився, і Зої його пристрелила. Ми висадились в містечко, заповнене зараженими. Ми продираємось через нього, і через деякий час ми бачимо голубицю чи голубицю, якщо простіше, то старовинну гармату. І також бачимо перекритий міст. І зветикувавши, що треба зробити, ми стріляємо з неї. І чекаємо, поки міст не догорить. Ми проходимо через нього і доходимо до укриття, яке знаходилось на якомусь складі. Ми з нього виходимо і, пройшовшись трохи по місту, доходимо до фури, яка влупилась в огорожу біля гаражу.
Ми на неї залізаємо і пускаємо напругу в генераторі. Через деякий час напруга улітає і доводиться генератор перезапустити. Ми це робимо і тікаємо на машині, яка там стояла. Главу дану випускали разом з The Sacrifice, щоб зробити деякі пояснення, що сталося між No Mercy і Death Toll. Ну, пояснення, що було між Blood Harvest і The Sacrifice, виходило не як кампанія, а як комікс. Але повернемось до нього пізніше. На жаль, не випустили кампанію, яка пояснювала, що сталося між Dead Air і Blood Harvest. Але то деталь. Ідемо далі. Головні герої хотіли на даній машині проїхати до Ріверсайду, містечка, яке, можливо, не заповнило ці от, ем, припустімо, люди. Але й міст поламаний, м'яко кажучи, бо так він роз... І персонажі, перейшовши через той міст, спустившись вниз і піднявшись з іншої сторони, проходять через тунель. Виходять вони до укриття на схилі. Далі вони виходять на залізнодорожні шляхи і доходять далі до церкви з священником паранойком. До речі, в гравців є теорія, що це така манюня отсиланка до фільму по силі зла, де теж був такий індивід. Це гівно вирішує, ну, побити в дзвін і перекликати орду, щоб нас пожерли, запиваючи пивко. Ну, ми відбиваємось, і потім дзвін вимикається, а той гівнюк перетвориться в одного з особливо заражених. І поруч можна побачити труп зараженого, який, можливо, його й заразив. Далі герої доходять до Ріверу. Там всі заразились, трагедія, всім кропивницьким riдаємо. Герої продираються через нього і доходять до тієї машини, що оце, типу, всякі предмети піднімає. Або як воно називається, даний автомобіль в лапках опускає брилу, яка ще падає на машину, і ми з боєм добираємось до укриття. Далі герої вирішують іти до пірсу, доходять туди і зв'язуються з подружжям Слейтерів Джоном і Амандою. Вони погоджуються нас підібрати і через декілька хвилин нас забирають. Ми пливемо собі геть, йдемо далі. Те подружжя вигнало протагоністів зі свого судна, щоб вони втопились подлюги. І головні герої почали переховуватись в оранжереї. Через деякий час вони побачили літак, який пролітав мимо. З цього вони роблять висновок, що можна пройтись до аеропорту і врятуватись там. Вони проходяться по дахам і доходять до укриття в якомусь готелі. Вони виходять і залізають в будівлю. Далі вони виходять на дах, де знаходять кран, попускають вантаж крану і проходять далі. Вони проходять через офіс і доходять до аеропорту. Його ніби розбомбили. Герої заходять в нього через місток. Що ж, ми всередині. Ура! Герої проходяться до по аеропорту, знаходять машину, яка влупилась в стіну, і бачать огорожу. Зметикувавши, що їм робити, вони заводять машину, і вона влуплюється в огорожу, і персонажі йдуть далі. Проходять по багажному конвейеру, так би мовити, і доходять до металошукача. І тут така фігня, в оригінальній грі можна обійти цей металошукач, але чогось в Left four Dead два таку можливість прибрали, і через це доводиться продиратись боєм до укриття. Але все ж таки, герої доходять до нього і вже виходять на взлітну смугу, де вони бачать літак, якого швидше за все збили, і він розбився. І вони далі бачать літак, підключений до бензовозу. Поруч лежить труп з рацією.
На лінії сидить пілот літака. Вона, він просить нас заправити пташку, ми це робимо і через деякий час летимо далеко екзотичне. Але побудова мапи просто шедевральна і видно, що над нею старалися, йдемо далі. По невідомим нам причинам, які повинні були роз'яснити в кампанії Демет, але її відмінили, ми попали в ліс, і персонажі продираються через нього. Там вони доходять до колій, проходять через них і через деякий час знаходять поле, в якому дуже легко загубитись. І ще повезе, якщо там буде ві- лише відьма. Але якщо так, то це ваще жах. І пройшовши через це поле, герої доходять до будиночку, який був перетворений на воєнну базу. Там вони розв'язуються з військовими, які кажуть, що нас заберуть. Герої починають чекати, вони відбиваються від орд заражених. І нарешті приїжджає Б Т Р, який нас забирає, і далі, що сталося з уцілілими, пояснять в коміксі «Жертва». І що там відбувається, я пояснювати не хочу, бо лінь. І чому в мене вийшов такий коротенький переклад глави? Мабуть, тому що вона десь отак виглядає. Ліс, коля, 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 опа, поле, опа, хата, о, Б Т Р. Тож перейдімо до фінальної глави. Дивіться, є сюжет жертви у двох варіаціях – коміксу і в кампанії в грі. В коміксі воно має більше якихось деталей, і мені це переповідати щось не дуже то й хочеться, тому я вирішив розповісти, як було в грі. Тож, персонажі приїжджають на потязі в містечко, де вони хотіли знайти човен для того, щоб втекти на якийсь острів, бо там не буде заражених, бо вони не люблять воду. Вони продираються через містечко, пірси, проходяться по кораблю і доходять до мосту, щоб його опустити. Їм треба запустити генератори, вони це роблять, і коли вже міст опустився, герої його піднімають, але от біда, генератор здох, і треба комусь його перезапустити. Білл розуміє, що він життя пожив і час молодим дати, і злізає з мосту і запускає генератор. І гине. Отака історія цього дідка. Що ж, я вирішив це відео розділити на дві частини. І оригінальні, так би мовити, відоси я вирішив скрити, бо мені трохи за них соромно. І ви, можливо, помітили, що в мене покращився звук. Це тому, що в мене появився новий мікрофон, і тепер звук буде зашибісь. Але все рівно. Що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте продовження відео. З вами був я, Мішаня, бувайте!